Привіт, я Наталка Діденко, головний синоптик порталу Opogode U A, і ми з вами говоримо про погоду, яка очікується в Україні одинадцятого червня. Атмосферний фронт, який вчора е, проходив над Україною, також ще затримається, але м, він зміститься південніше і там е, у південній частині провокуватиме короткочасні грозові дощі. Його вплив може поширюватися на південний захід, а також на схід України. Вдень короткочасні окремі невеликі грозові дощі можуть підніматися аж до Сумщини. Але, підкреслюю, це характер атмосфери нестійкий, тому ці грозові дощі будуть локальними, виникатимуть, можна сказати, де самі хотітимуть. Тому я б сказала, що ці грозові дощі рівномірно чергуватимуться із сонячною погодою. Температура повітря залишається в Україні завтра комфортною, плюс двадцять три, плюс двадцять вісім, традиційно тепліше, спекотніше, до тридцяти — тридцяти двох градусів буде у південній частині, а у Києві також дуже комфортна погода, без опадів і температура повітря плюс двадцять п'ять, плюс двадцять сім градусів, це максимально. Найближчими днями до кінця тижня, включно з вихідними, в Україні і в столиці також спека посилиться, стовпчики термометрів піднімуться до двадцяти семи — тридцяти двох градусів, тому надзвичайно треба бути обережними з вогнем, стежити за своїм самопочуттям і взагалі всі, хто негативно реагують на високу температуру повітря, повинні вже зараз подумати про відомі їм і корисні заходи.